Внаслідок прильоту ворожого дрону була вщент знищена відома на всю країну майстерня dropmode workshop. Та, незважаючи на труднощі, хлопці не здались, одразу ж почали пошук нового приміщення для продовження своєї справи.
Ми зустрілися з Максом і вирішили, що треба йти вперед до своєї мрії.
Немає часу на емоції, треба рухатись далі.
Це виклик прям лютий.
Більше не треба дивитись на побут, оскільки справа піде за мистецтво.
Стильні, цікаві автомобілі.
Квести, стрітрейсинги по всьому місту.
Ну що, ти готовий?
Ні. Пошли, братан.
При заниженні розкривається первинний дизайн. Стильно, направлено і красиво.
Що ти встиг зробити за час володіння нею?
Що я встиг не зробити? <laughs>
Чому не спробувати? Я вважаю, що вийшло.
Ох, скільки там було думок. Але мені подобається.